Поміж верстатів масло жовтими калюжами і супорта поїли направляючих. Цей ді п'ятсот ніколи, звісно, не одужає. Нове тисячоліття не було вражаючим. Усі безглузді заходи колись проваляться, і він зупиниться і поглине мартен. Людина не залізо, тобто не ламається, але ніколи так не проживе. Без відпусток і без вихідних, без перерви на обід, просто так для всіх. Під пекучим сонцем ми підтали сніг. Скільки б ти так зміг, просто так для всіх. Відпусти мене, припини слова, придивись навколо те, чого не чекав. Всі мої пісні, всі, що я писав, я не тим живу, ніхто мені не сказав. Шпарини зморшками проміж колон, є трохи сили ще єднати береги. Ніхто не привертав любов твоїх долонь. Ти просто так їх любиш, просто так їх любиш. Сторіччя босими ногами у воді і втома. Якби хотів, руками ванти розірвав, але